What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to see. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect 10. Whoa. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a, yeah. Oh. Yeah, I'm disgusted with myself, and I'm disgusted with the way we're told to have a certain face, a certain weight, because we aren't pixels on a screen. No, we're human, we breathe. Every single thing we see curated, it's overrated. These expectations, they keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect 10. Whoa. Honey, I'm a perfect 10. Whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to think, honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect 10. Whoa. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a, yeah. Oh, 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 Whoa. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa.
Усім привіт, друзі! І сьогодні знов таки інший футболіст, на цей раз вже усім вам доволі таки знайомий Джуд Беллінгем. Так, саме англієць сьогодні у нашому відео. Дуже сильний англієць, доволі таки сильний в нього потенціал у того таки Джуда Беллінгема. Вважають, на мою думку, те, що цього хлопця велике майбутнє, йому тільки 20 років, ви це і так прекрасно, думаю, без мене знаєте. У цього хлопця потенціал просто божественний, і він тільки буде прогресувати, він тільки буде становитися з кожним матчем все сильнішим та сильнішим буде становитись таки представник національної збірної Англії, також свого національного збірну. Джуд Беллінгем лідером. Трішки пройтись по його біографії, то розпочинав взагалі у Стаубріджа, потім у Бірмінгем Сіті. Ось в цих командах він розпочав. Професійну кар'єру розпочав в Бірмінгем Сіті, сезон 19-20 провів там, зіграв 41 матч, наколотив 4 м'яча. І потім за рекордні гроші в 2020 році перебрався до Дортмунда. Дортмунд його таки переманив за немалі кошти. До речі, там і клуб цікаво. Чудо. Ви забули це? А я вам пам'ятаю, що Манчестер Юнайтед був в шазі того, щоб підписати Джуда Беллінгема не від Челсі, не від Челсі. А так колишній тренер навіть це Алекс Фергюсон проводив для Джуда там вікну. Ой, база показує. Дуже хотіли цього на той момент 17-річного юнака. Але нікуди він не перейшов, ні до якого Юнайтед. До Дортмундської Борусії він перейшов. За немалі кошти. За немалі. Точну суму вам сказати не можу, але яка це вже різниця, якщо він вже гравець іншої команди. Ну і ось, дебютував за Дортмунд 14 вересня вже 20-го року. Ось такий дебют. Дебют, я навіть би сказав би, вдалий дебют для англійця. Ось так, і провів у Дортмунді, на мою суб'єктивну точку зору, неймовірні 3 роки він провів у Дортмунді, він заявив про себе і перебрався за рекордні вже за гроші до самого Усім вам відомого Реал Мадрида. Саме до Реала перебрався англієць і вже наколотив просто неймовірну кількість м'ячів. Просто фантастика. 13 голів за 13 матчів. Фантастика Голлівуда. Джуд Беллінгем обрав собі п'ятий номер у Мадриді. Там він не буде грати під п'ятим номером. Бажаємо Джуду успіхів в команді. Нехай він далі буде прогресувати. Нехай все в нього буде добре в житті. Неймовірна людина. Я думаю, все в нього вийде в житті. Ну а це відео, друзі, я по іронії долі буду завершувати. Кому воно сподобалось, поставте лайк. Ну а з вами був Данило. Всім до побачення, всім до зустрічі.